Ну що, друзі, все ж таки нас дощик зачепив трошки. Нам почалося щось... Щось, скоріш за всього, для нас неприємне. Павлюк, дванадцятий Андрій Спірочкін, другий номер Максим Фролов, дев'яносто восьмий Олег Шмельов та п'ятий Артем Шиман. І, друзі, у нас дванадцятий Андрій Спірочкін, другий номер Максим Фролов, дев'яносто восьмий Олег Шмельов та п'ятий Артем. Ну, принциповий суперник, принципове протистояння і, на жаль, ДТЕК а, не змогли вирвати. Друзі, повертаємось на поле. YUZHBOR. Ух, о, відмашка була зараз. А, і все, тут одразу. Шабанов реалізовує просто спокійно. один один, друзі, рахунок стає. Жовту картку. Є спроба зараз для Кандубіна уразити ворота Петрушевича. Розбігається десятка. Ось дальній постріл. Небезпечно. Луговий, але ух, жорстко зараз, але залишається з м'ячем колектив Южбору. Спірочкін може бити, забиває м'яч. Вони тут займають лідуючі позиції, а тут Шабанов можна забивати. І рахунок зрівнюється, друзі. Класне перехоплення від Калини. І Шабанов знову йде вперед. Ну, вирішив взяти на себе.
Відбиваються зараз колектив YUZHBOR, зберігають м'яч в своїх ногах. Одразу контратака. Кандубін. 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 Кандубін! три три. На цьому все. Перший тайм у нас зіграно, друзі. три три. Дуже такий же самий принциповий матч, як і ДТЕК Шевроле. Але тільки YUZHBOR ДТЕК. Подивимося, що буде в наступному. Що Кандубін. Дальній постріл від нього поруч зі стійкою. Друзі, ще раз хотів... YUZHBOR. Гості в блакитних кольорах вони грають у нас. Після цієї атаки який більярдний м'яч забиває Ярослав Калина. І вони показують такий рівень. Це дійсно про щось докаже. Для підготовку команди знову чотири чотири, друзі. двадцять вісім хвилин. Калина далі проходить. Ну, я думаю, якщо б м'яч Калина забив, то дивились би варно. От зараз і подивимось, друзі. Ще одна спроба, і ще одна спроба від ДТЕКу. Ні. Нагадаю, що рахунок у нас стає п'ять чотири. Після цього вже шість чотири.
На футбольному полі не може ніхто зачепитися. Ось ДТЕК так масовано бомбардував саме ворота команди YUZHBOR. І все. І надалі ось більше нічого. От зараз Шабанов. Шабанов вже четвертий м'яч забиває. Спроба від колективу ДТЕК. Тут Шерехов впорався. Давайте двадцять п'ять доб'ємо до кінця цього матчу. Це було б дуже-дуже приємненько. І YUZHBOR, ну все ж таки, сім п'ять. Далеко не відпускають. Да, ну останній м'яч від Кандубіна, котрий також, до речі, зробив покер. Це також по, по факту. І ще один м'яч, друзі, забиває YUZHBOR, сім шість. Це що, камбек у нас? В цьому таймі. О, ДТЕК забиває, забиває ще один м'яч. Знову виходять вони вперед. Я так розумію, Кирило Фомін реалізовує м'яч і реалізовує ще один м'яч. І, друзі, на цьому все. Фінальний рахунок дев'ять шість. Колектив ДТЕК перемагає YUZHBOR. Ну, ось така трошки недокомбечна від Южбору. Досадно це бачите. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Відпочиваємо буквально декілька хвилиночок і повертаємось на поле.